Тут ряд у нас е, Hyundai Sonata. Дивіться, зверніть увагу, що це дві сонатки в кузові New Rise. Вони вісімнадцятих років, чотирнадцять чотирнадцять триста автомобілі вартують. Можна приїхати взяти їх з мінімальним першим внеском півтори-дві тисячі доларів і вже їздити. Автомобілі без пробіга по Україні, автомобілі повністю обслужені. Практично авто всі в заводському окрасі. Да, є якісь підкраси, але здебільшого вони виконані в Кореї. Не в Україні, а в Кореї. Ексклюзивна така машинка, е, сонатка в кузові L F. Вона чистий газ, ледовське освітлення вже заліпило, звісно ж, льодом. Автомобіль на панорамному даху. Повна комплектація — це підігрів, вентиляція сидінь, підігрів заднього ряду, безключовий доступ, камера заднього виду, парктроники задні. Ось, будь ласка, да, зазніми її по колу і покажи те, що тут ще